Тук-тук-тук, відчиняйте, відчиняйте. О, Василь, привіт.
О, привіт, ArtiMiner. Твій батько говорив, що ти до мене прийдеш за дев'яносто другим бензином. Ти за ним?
Да, за ним.
Ось тримай.
Опа, дякую, Василь. Ну, приємно з тобою і було мати діло, ну а мені треба вирушати.
Давай, ArtiMiner, удачі.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner, ну і сьогодні я продовжую виживати в Україні, а то есть в Києві. Сьогодні я якраз хотів заскочити до свого друга, то есть татиного друга Василя, щоб забрати дев'яносто другий бензин. Я надіюся, що ви вже поставили лайк під це відео, ну а також підписалися на канал з дзвіночком, тому що наша ціль це двісті двадцять підписників. Я бажаю тобі приятного перегляду, ну а ми починаємо! Зараз ми будемо бігти ось з цього під'їзду і будемо ми бігти до нашого гаража, щоб заправити нашу п'ятерочку. В принципі, хто не знає, то мені тато подарив свою п'ятерочку і сказав, що будь з ним акуратним, тому що це мій друг, можна сказати. Ну і, в принципі, я ось забрав цей дев'яносто другий бензин, ну і буду зараз відправлятися, то есть бігти до свого гаража. В принципі, з цього під'їзду недалеко наш гараж, і, в принципі, воно ті гаражі, які принадлежать для ці-, цього дома. Зараз ми ось добігаємо до нашого гаража. В принципі, він построєний із такого кирпича. В принципі, всі гаражі нормальні, крім мого. Тут уже тут у мене краска залізла, та й ось, і ось, вообще сусіда мого там аж бетон затвердів. Ну і, в принципі, ось так. Давайте ми візьмемо другу пару ключів і давайте ми підковиряємо цей замок в гаражі ось так і відкриваємо. Ну і, в принципі, ось наша п'ятерочка, яку ми зараз і заправимо. Давайте ми візьмемо оцей бензин, ну і, в принципі, де у нас тут бак? Ага, ось, в принципі, наш чудовий бак. Ну і давайте будемо ми його заправляти ось так, ось так, ось так. В принципі, ми ставимо горлишко і наливаємо цей бензин. Опа, в принципі, ми ось долили цей бензин, ну і давайте ми, друзі, сядемо в нашу машину. Ну да, в принципі, давайте ми відкриємо ці двері. Ну і, звичайно, я не буду з цієї сторони залізати в цю машину. І будемо ми залізати з цієї, е, з цих дверей. Ну і давайте ми сядемо сюди. Опа, давайте ми її заведемо. Так, давай, давай, заводься, заводься, заводься. І все, друзі, ми вже її завели. І давайте ми чуть-чуть погазуємо. Ось так, ось так, ось так. Давай, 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 прогрівайся, прогрівайся. Ось так, ось так. Ну, я думаю, можна її буде ось отак заглушити. І давайте ми будемо уже не витрачати цей бензин. Хай він ще буде у нас. Так що давайте ми ось заглушимо цю машину і будемо ми ось сюди вилазити. Так, давайте ми виліземо і ось так. Так, підождіть, я щось в бардачку знайшов.
Так, карта якась. А оце я вже, друзі, не поняв. А ну-ка, давайте ми візьмемо цю карту. Друзі, якась карта. Да, тут якась карта, веде якась дорога, біля дороги якісь буді... якась будівля, і біля будівлі якась салатова точечка. А оце я вже, друзі, не поняв. Так, підождіть, давайте ми лучше виліземо з цієї машини, давайте ми закриємо ці двері і, в принципі, все. Давайте ми лучше на ключ закриємо цю машину. Отак, отак, все, закрили. І, друзі, я щось не зрозумів. Що це воно може таке робитися? Якась карта, якісь записки від мами і тата. Хто бачив прошле відео, то можете подивитися вправо в углу зверху посилання на першу часть серіала. Ну так от, я щось не зрозумів. Значить, записки від мами і тата, далі ця карта. А що буде, коли я знайду той скарб з цієї карти? Дуже цікаво, ну давайте ми лучше вже будемо відправлятися туди на пошук. Я надіюся, що це, друзі, недалеко. А ну-ка, давайте ми подивимося. Ну, я думаю, що це, друзі, недалеко, або може і далеко. Давайте ми відкриємо і, друзі, друзі, я не знаю. Давайте ми, друзі, лучше на машині поїдемо, тому що якось буде нам лучше. Може, тут буде і довго їхати. Ну, я не знаю, ну лучше давайте, друзі, ми на машині приїдемо. Перший раз ми будемо їхати на нашій улюбленій машині. Ось так сідаємо і заводимося. Так, все, завелися. І давайте відкриємо ми ворота, ну і будемо ми виїжджати з цього гаража. Так, ворота там уже закрилися, ну і можна буде вже їхати. Я надіюся, що ми щось знайдемо, може цікаве щось знайдемо, може якусь далі записку знайдемо. Значить, давайте ми лучше не будемо ми відволікатися з дороги, давайте ми акуратненько так спустимося. Тихо, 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 тихо. Давайте ми зупинимося. І, друзі, ми недалеко від скарбу. Так, може давайте ми ще туди заїдемо? Так, ні, ми не туди поїхали. Давайте, опа. Воно прям іменно сюди веде. А ну-ка, давайте ми отак припаркуємося. Так, все, глушимо машину. Так, все, вилазимо, друзі. Закриваємо ми, друзі, звичайно ж, двері, щоб ніхто нашу машину не вкрав. І, друзі, давайте ми подивимося, де той скарб. Ну, цей скарб десь... Я не думаю, що цей скарб під цим великим деревом. Тобто під цим великим дубом. Ну тільки воно прям, цей скарб і веде під цей дуб. Ну ладно, давайте ми, може, покопаємо тут, а може ми щось знайдемо. Цікаво, скажіть, може ми щось знайдемо? Я не знаю, ну давайте ми лучше будемо ко- копати. Опачки. А що це у нас тут таке ми знайшли?
Опа, друзі. То получається, цей скарб нас, е, то есть ця карта скарбів нас не підвела. Тут реально щось, якийсь сундучок. Ну ладно, давайте ми приготувалися. Блін, ну ви, друзі, поставили лайк? От поставте, будь ласка, лайк. Ви мене якраз піддержите. Ну а ми відкриваємо цю скриню. Ось так і... Опачки, друзі, пістолет. Так, а ну, настоящі патрони. Друзі, тут патрони є, ви це бачите? Тут вісімнадцять дріб вісімнадцять, значить повна, повні патрони тут, оказується, є. І тут я ще замітив, тут якась запи... Мафія. Щось записка називається «Мафія». Ну ладно, давайте ми вийдемо сюди і почитаємо цю записочку. Так, і давайте відкриємо цю записочку. Надіюсь, ти цю записку читаєш. Коротше, син, я забув тобі сказати, що у мене є ворог, який мене підставив з банківськими грошима, і мене посадили в тюрму на три роки за крадіжку. Коли я вийшов з тюрми, то мені так хотілося помстити йому, але сил не було. Коротше, я навмисно оставив тобі пістолет, щоб ти помстив за мене. Він бос мафії, тому будь обережним. Надіюсь, ти мене не підведеш. Удачі! Опачки! А я тепер, друзі, уже зрозумів, що тут случилося. Ну, коротше, давайте будемо опять виясняти цю ситуацію. Зрозуміло, що у мого тата був один ворог, який його підставив з банківськими грошима. Ну, це я зрозумів. І його посадили на три роки в в'язницю. Типа за крадіжку з банківськими грошима. Ну, його, типа, можна сказати, як посадили, ну, коли він вийшов, то йому так сильно хотілося було йому помстити тому ворогу, що сил навіть не було, тому що, ви представляєте собі, три роки в в'язниці сидіть, це ж, можна сказати, здуріти можна. Так ось, він, походу, оставив свій пістолет, тому що він робив в поліції, і, походу, пістолет у нього залишився. І сказав мені, щоб я за нього помстився, щоб все було один-один. Ну, друзі, сьогодні, походу, буде жарко-жарко. Ну і будемо сьогодні, друзі, вирушати до того ворога, який тато хотів е, помстити йому за ту крадіжку, ну, з, з підстави, коротше. Ладно, давайте ми будемо відкривати ці двері і будемо ми сідати в машину, ну і будемо ми розвертатися і їхати шукати того ворога. Ладно, поїхали шукати його.
Так, ну що, давайте ми ось тут повернемо направо. І, друзі, я ось бачу якогось, якусь людину, може, давайте попитаємо у нього. Добрий день, а ви не знаєте, де живе тут Богдан Петрович?
Так, знаю, їдете зараз прямо, виїжджаєте на трасу і їдете прямо-прямо, і там буде його дім біля ферми.
Ага, дякую, дякую, все добре. Так, все, давайте, друзі, будемо ми далі сідати. І, друзі, ви ж мене спитаєте, откуда я знаю татиного ворога? Ну, все, друзі, дуже просто. Він мені колись говорив, що у нього є якийсь там ворог. Ну, і давайте ми будемо якраз до нього під'їжджати. В принципі, ось цей дім, який він тут живе, надіюся, що він зараз вдома. Ну і, в принципі, все готово. Давайте ми закриємо ці двері, ну і будемо ми стукати до нього додому. Якраз уже і вечір у нас є, так що давайте будемо до нього стукати. Тук-тук-тук, це тут Богдан Петрович живе?
Е, е, тихо, пацан, не стріляй.
Як це значить не стріляє? А ти знаєш, хто мій тато?
Слухай, а це не ти, случайно, син того, кого я підставив з банківськими грошима?
Да, да, це я. І мені тато дещо сказав тобі передати.
Ну і що він тобі сказав?
А оце, щас все побачиш. Бува, ось так.